Привіт! Ви на каналі Лізок готує. Підписуйтесь та ставте лайки, щоб не пропустити нові відео. А сьогодні ми готуємо найсмачнішу картоплю по-селянськи, як у ресторані. Повірте, це стане одна з ваших найулюбленіших страв. Для цього нам потрібна картопля, попередньо вимита, приблизно кілограм, олія, сіль та спеції за смаком. А зараз нарізаємо картоплю скибками. Картоплю порізали. Тепер додаємо одну ложку солі. Спеції за бажанням. 5 ложок олії. Та все ретельно перемішуємо. Висипаємо картоплю в форму та ставимо в розігріту духовку на 1 годину випікатися на 180 градусів. Ось така смакота у нас вийшла. Який аромат!